Добрий день, дітки! Знайомтеся, це Оленка. Привіт всім! У мене вчора було день народження. Мені подарували багато подарунків. І ось такий конверт. Але що це в ньому? Оленко, так це ж гроші. А що таке гроші? Де вони беруться? І що ж мені з ними робити? Гроші – це паперові купюри або металеві монети, які потрібні людям, щоб отримати різні товари та послуги. В Україні гроші називаються гривні, а щоб їх отримати, дорослим потрібно ходити на роботу. За це вони отримують заробітну плату. Всі зароблені гроші у сім'ї – це є сімейний дохід. Кожна родина планує витрати, розподіляючи свої кошти на першочергові потреби і другорядні. Оленко, а ти знаєш, що ми відносимо до першочергових витрат? Це продукти харчування, витрати на щоденний транспорт, комунальні послуги, купівля одягу та взуття, меблів. Другорядні витрати – це нові іграшки, коштовності, дороговартісний відпочинок, подорожі, розваги. Оленко, а ти вже вирішила, на що хочеш витратити подаровані тобі гроші? Так, я хочу купити матусі гарний настрій, татові здоров'я, а братику знання. Ні, Оленко, емоції, почуття, здоров'я, знання не купують. Але щоб у матусі був гарний настрій, можна купити квіти. Щоб у тата було міцне здоров'я, можна купити вітаміни і ліки. Щоб братик був розумним, можна купити книги. А, тепер мені все зрозуміло. Я краще пораджуся зі своїми рідними, як мені витратити свої кошти. Тож запам'ятайте, діти, що копійка копійку кличе. Це означає, що якщо вміло розпоряджатися грошима, вміти економити, не витрачати зайвого, то можна назбирати гроші на якусь добру справу для всієї сім'ї.